Життя. Як з приводу нашого життя? Є великий потенціал. Да, ми можемо построїти башню до небес. Потенціал людини такий великий, і ми можемо все що угодно побудувати. Але головне питання заключається в тому, чи є в цьому Бог. І ось знаєте, на кожного з нас покладена велика відповідальність. Відповідальність побудувати наше життя згідно проекту Його. І на тому фундаменті, на якому Він скаже, і з тих матеріалів, які Він скаже. Ми, як віруючі, ми, ходячи в церкву, ми можемо будувати життя не з тих матеріалів. У нас може бути правильна навіть основа Ісус Христос. Ми всі віримо в Ісуса Христа, всі ми йдемо на небеса, алілуя. Але прийде випробування, і що відбудеться? Всі узнають, із чого ти будував, із яких матеріалів ти будував своє життя. Бога задовольнить тільки те, що Він намалював. Знаєте, і оця думка для нас повинна просто врізатись в нашу свідомість. Бога задовольнить тільки те життя, яке Він для вас приготував. Більше ніяке інше життя його не задовольнить. І як би ти красиво не старався, якщо ти не розумієш Божої волі для свого життя і не виконуєш її, і не слідуєш цій волі, то в кінці ти просто потерпиш фіаско. Але знаєте, награду не получать всі. Награду получать тільки ті, хто побудував те, що треба, по проекту із тих матеріалів, з яких Бог сказав побудувати. І на тій основі, на якій Бог сказав побудувати. Хто розуміє і хто згодний? Згодні, да? Отже, давайте подумаємо, а що ж це за фундамент ми сказали, це Ісус Христос. А що за матеріали? Матеріали – це послух Божому Слову. Це не просто слухати Слово Боже. Бути слухняними Божому Слову, бути слухняними Богу. Тому оцей правильний будівельний матеріал, про який говорить Господь, це є послух. Скажи, послух. Послух Божому Слову.